Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником, і сьогодні ми повинні опрацювати урок шістдесят дев'ять та урок сі-, е, та урок сімдесят. Бачимо е, Lesson thirty-nine. Урок шістдесят дев'ять. Exercise one. Make up five questions using the table. Write them down in your exercise book. Складіть п'ять запитань за таблицею та запишіть їх у свій зошит. Тобто у вас є схемка, ми знаємо, як з нею працювати. З кожного стовпчика обираєте потрібне вам слово і складаєте таким чином п'ять питань. Да? І ці питання переписати собі до е, зошита. Далі, exercise two. Ask and answer the questions. Дати відповіді на питання. У нас є десять питань, на які вам треба теж в своїх зошитах дати письмові відповіді. Перше. What lessons do you have on Monday? What lessons are you having now? Do you watch television? You are watching television now. Can your mother milk a cow? Is she milking, uh, milking a cow now? Do you have a day book? Do you visit our grandparents? Are you visiting them now? Е, да, які у вас уроки в понеділок, який у вас зараз урок, чи дивитеся ви телевізор, чи дивишся ти зараз телевізор, е, чи вміє твоя мама доїти корову, е, чи доє вона зараз корову, чи є у вас щоденник, чи відвідуєте ви бабусь та дідусів, е, та чи відвідуєте ви їх зараз, да? Тобто дати відповіді на ці питання. Далі, в exercise three, завдання A, ви лише завдання A виконуєте. Uh, read and say what the man's name is, what his job is, what he does every day, and what he is doing now. Uh, прочитати ці три речення та сказати, як звуть чоловіка, uh, яка його робота, що він робить кожен день та що він робить зараз. Після цього вам треба буде прочитати текст з вправи четвертої та просто прочитати та просто його перекласти. Після цього перейдіть до сьомого завдання. Exercise seven. Write five, six, uh, five, five, seven sentence about the problems you face at school. Напишіть п'ять-сім речень про проблеми, з якими ви стикаєтесь у школі. А, да, тобто, ще раз, да, підітожимо, ви з цього уроку виконуєте перше завдання письмово, друге завдання письмово, третє завдання A письмово, потім четверте лише читаєте та перекладаєте, та сьоме в цьому вправу робите письмово. Далі переходимо до уроку сімдесят. Бачимо exercise one. Тут просто read the dialogue. Читаєте діалог та перекладаєте.
Завдання друге. Exercise two. Look at the school subject and answer the question. Розгляньте шкільні предмети та дайте відповіді на запитання. У вас є school subject сьомого класу та восьмого класу. Читаєте, які предмети в сьомому класі, які предмети в восьмому класі, та відповідаєте письмово на шість запитань. Бачимо, what school subject do you study in the eighth form? Які шкільні предмети ви вивчаєте у восьмому класі, які шкільні предмети у сьомому класі ви вивчаєте, які нові предмети ви вивчаєте цього року, да, тобто подивитися, які предмети були в сьомому класі і які додалися в восьмому класі. Далі, what lessons do you have today? Які у вас сьогодні уроки? What lessons do you have yesterday? Які у вас були вчора уроки? When do you have your English lesson? Коли у вас уроки англійської, да, тобто в які дні? На ці питання теж дати відповіді письмово. Далі, в exercise three, make up question using the tables. Скласти запитання за таблицями. Знову таки, да, ми знаємо з вами, як працювати з такими таблицями. Тому усно просто, да? What lessons do you have on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday? Да? Тут так само, uh, what is your homework in? У чому полягає ваше завдання з, да? Тут обираємо предмет і в день тижня. Да? Потім, what do you do during now? Що ви робите під час ваших уроків з, да? І тут е, теж обирати. Тобто це ви робите усно, писати тут нічого не треба. І переходите до exercise five. Match school subject and the activities you do during this lesson. Say as in the model. З'єднайте шкільні предмети та діяльність, яку ви виконуєте під час цих уроків. У вас є Math, English, Music і Sport, да, тобто математика, англійська, музика та е, спорт, фізична культура. І написано, да, to jump, to run, to play basketball. Ну, ясно, що стрибаємо, бігаємо та граємо в баскетбол, це на уроках спорту. Значить, пишемо речення. During our sport lessons uh, we jump, run and play basketball. Далі, to count to the sums. Додаємо, віднімаємо. Це ми, да, математика. Значить, during our math lessons we count and do sums. Далі, to sing, to play music instrument. Співаємо, граємо музичні інструменти. Це у нас music. Значить, during our music lesson we sing, play and play musical instruments. І останнє, to make up dialogues, to describe picture, to ask and answer question. Да, уро-, е, складаємо діалоги, описуємо малюнки, ставимо запитання та відповідаємо на них. Це англійський залишився. Значить, пишемо during our English lessons we make up dialogues, describe a picture and ask and answer questions. Да, тобто ці чотири речення переписати собі до зошита та На цьому да, е, наступ другий урок ми теж вже опрацювали. Тобто з уроку сімдесятого ви першому завданні лише читаєте, перекладаєте, другому завданні ви даєте письмові відповіді на питання, третє завдання виконуєте усно, а ось п'яте завдання вже теж записуєте собі в зошит. Тому, якщо у вас нема до мене питань, якщо да, виникнуть питання до мене, ви знаєте, де написати, де спитати. Тому всім гарного дня, до побачення. Дякую, що прослухали. Goodbye.